Я всіх вітаю, їду до Франкфурту Майн. Буду оглядувати Renault Megane 2017 року. Дизельний мотор 81 кВт. Який тут об'єм двигуна навіть і не пише в оголошенні. 196 тисяч пробігу. Дизель подешевів. Трошки. Заїхав на суперчарджер підзарядитись. Як бачите, всі місця вільні. Тільки моя машина на зарядці стоїть. По чому там сьогодні? Весь час ціна змінюється. 43 центи. Було 32, було 49. Кожен день по-різному. Покажу вам по вартості. От 9,97, 9,99. Дивіться, 10 євро. І я додав плюс 165 кілометрів. 10 хвилин я тут знаходився. Ось така ситуація, такі ціни. Ну, це на сьогодні. Буває дорожче, буває дешевше. Але от так от виходить. Все. Достатньо мені зарядки. Поїхали далі. Так нікого й немає, дивіться. Все вільно.
Поверніть ліворуч. Потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Приїхали. Це що, на Рено Автохаусі чи що?
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
А ні, за Рено Автохаусом. Так, ну йдемо. Пілатус автомобіле.
Окей, danke.
Siehst du da, weiße Dach.
Ich brauche ein bisschen Zeit, ja, muss zeigen für meine Kunde.
Guck. Ja, mach alles durch, nimm alles, guck.
Ja, danke. Отак у Франкфурті машини запарковані. Пройти нема де. Вічно тут нехватка місця. Де наша ренушка? Вот вона стоїть. Тут, щоб одну машину вигнати, треба оце все порозганяти. Дивіться, плотняком, як все стоїть. Оце отак всюди плотнячком. Отак <laughs> машини паркують тут. Так, починається дощ, тому перш за все вишлю замовнику огляду показники товщиноміра. Це добре, що в мене цей прилад нормально з водою міряє. Тому що в основному вони перестають міряти і навіть з ладу виходять. Так, ну тут у нас пластик. Так, і дах залишилось. А ні, ще кришка багажника. Ага, вона також пластикова. На задньому бампері подряпина є отут по центру. Невеличка. Тут ще раз, два, три. Подряпина і справа подряпина на бампері. Тут є ще одна вибоїна. А от на боках не бачу. Поки що пошкоджень, вмятин. Казав продавець, що абсолютно рівна, класна. Ну, принаймні в одному вже не надурив, що не фарбовано нічого. Фарба оригінальна. Пороги цілі, все ціле. Стальні диски, не мішало би, щоб він дав ще до неї на фельгах. Треба питати, чи є алюмінієві колісні диски. Ну, ззовні в краплинах дощу нічого не видно.
Ну, з різних кутів обзору дивлюсь, і все рівно. Капот теж рівний. Не попіскоструєно, не ганяли на машині. Повільно їздили. Навіть туманки не піскоструєні майже. Губа ціла. Так. Ну що, ховаюсь в машину поки що. Отак виглядає карта водія. Кнопки. Не позатерто так. Нічого. 197 пробігу. Зроблені не по місту. Це пробіг на великій дистанції. Судячи з затертості керма, всього, педалей. Всі ці деталі виглядають на машину, яка їздила на дальняк. Так, отак ремінь виглядає. Теж нормально. З пасажирської сторони теж все в нормі. Передивився, нічого там цікавого немає, але проходила машина останній техогляд в кінці 22-го року. Ну, давайте її заведемо, нехай гріється, щоб перевірити маховик, все, чи нічого там немає проблем.
Двигун працює ніби рівно. Іду відкрию. Нехай він прогріється добре. Крила не відкручувались, капот не відкручувався. Не пойму, рідина така прозора, чи там вода. Треба заглушити його. Тут у нас 23.11.22 на 180 тисячах був сервіс. І що? І міняли рідину. Що ж вона така прозора? Так, ну що, заводимо, нехай працює. Треба повністю прогріти, подивитись, чи не дує патрубки, чи нема там якої проблеми. Тріщини, наприклад, в головці, чи ще чогось такого неприємного. Задача тільки з дизелем прогріти його. Стрілка на нулю, вже 5 хвилин чи 10, може, навіть робить. Повмикав всі споживачі на максимум, підігрів сидінь, обігрів скла, все. Треба чекати, поки нагріється. Ну, патрубки м'які, не дубові, але ще він не прогрівся. Нехай гріється. Ремінь так. 17.02.22 на 157 тисяч замінений. Повітряний фільтр замінений на 180 тисячах. Треба попідгазовувати, допомогти йому прогрітися. Дивно, Рено не розрахували, щоб було обмеження обертів при парковці. Так можна натиснути на газ максимально, потримати, кінчити двигун, щоб потім по гарантії замінити. Саме тому у всіх моделях зробили таке обмеження. В 90-ті роки, пам'ятаю, німці робили таке, не раз бачив. Набридла машина, повний газ в тапок на парковці. І все чекає, поки він застукає. А він застукає. Не за хвилину, то за дві, то за три. Максимально газ і все. По-любому застукає.
А тепер в основному у всіх моделях це прибрали. 2500 обертів максимально і все. Поки з місця не рушиш, більше обертів не отримаєш на парковці. От це дизель. Ледве-ледве нагрів його. Зараз піду ще дивитися, що там у нас під капотом. Ну що, все як було. Нічого тут не кипить. Патрубки м'які. Вигнали машину на старт. Ставимо номери і поїдемо, випробуємо. Окей. Так, ну що, їдемо на машині. Зчеплення я провірив ще на місці, бере в нормі. Вчасно. Спочатку тобі для відео, щоб вислати. А далі перевірю ще сам, назад будемо їхати. Ну що, їде добре, оберти бере добре, мотор робить добре. Все нормально. Підвіска добра, вон, якраз на буграх перевірили. Ззаді теж все клас виглядає, проєми всі добрі. Багажник теж порядок. Запаска нова. Стан багажника прекрасний, нічого не подерто. Ну все, колеса запасні, сказали, положать. От та плівка трошки повідставала. Дурниці. Прибрати її, ту плівку, і все. Бо негарно дивиться. Машина залишається тут. Як тільки пройдуть гроші, розрахунок за машину, вишлють Fahrzeugbrief, документи на машину власнику, і він поставить її на облік. Щоб поставити на облік, тут не потрібна машина, і вже з номерами під рукою приїдуть сюди забрати машину. Я думаю, це найкращий спосіб, не треба витрачати на транзитні номери гроші.
Виписали проформу Rechnung. Далі гроші підуть переказом. Машина, як я вже говорив, залишається тут, в Європі для користування. І все, огляд результативний. До наступних відео, я поїхав далі.
Jetzt links abbiegen auf Schmidtstraße.